Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас вівторок. Я продовжую свій влог про сумки в пологовий будиночок. Сьогодні до обіду займалася домашніми справами і зшила собі ось таку сорочечку. У мене була ця сорочка, але вона дуже була широка. Це десь 60-й розмір був. Я її перешила так, щоб на мене було зручно. І зробила собі такий зручний виріз тут. Пришила сюди таку гарненьку тісьму, щоб вона виглядала яскравіше. Перешила рукавчики і зробила її коротшу. Ну, коротше, повністю її перекроїла і перестрочила, тому що вона була дуже великого розміру і ще й неякісно пошита. Це все поверложила і зекономила якихось 200-300 гривень. Ну, я би сказала, що ця сорочка не коштує таку суму, бо це тканинка натуральна, але вже. Тому мені буде якраз дуже вона зручна в пологовий, після пологів переодягнутися і потім і вдома одягати І ще прийшла посилочка, тому що я дозамовляла, казала вже, що буду доповнювати сумочку. У мене пологовий буде дві, це не рахується. Тут просто я речі складаю, ті, що перепрала, або ті, що вважала за потрібним витягнути, вони лишні були б, то просто поклала окремо. У мене дві тут сумочки. Оця не повна. Сюди буде треба докласти те, що потрібно. Я буду зараз це робити. Значить, у мене посилочка ось така. Я замовила на сайті 911, значить, так сайт називається. Тут аптека оптових цін. Дуже зручно, не виходячи з будинку, накладним платежем замовила. І ось нова пошта сьогодні приїхала, привезла посилочку. Коробка досить габаритна. І зараз будемо дивитися, що тут у нас є. Значить, так, це серветочки, це пелюшки, ті, що мені потрібні були. 10 штучок, 60 на 60 я замовляла. Мені більше подобається, коли вони упаковані, що я їх не буду розпаковувати, щоб туди, ну, нічого не потрапило, ніякі мікроби. Я так їх і покладу у сумочку. Замовила ще памперси. Ось такі Хагіс. 24 штучки, 3,6 кг. Це для новонароджених. Ну, можна для новонароджених брати і 0,3. Але у нас всі дітки крупненькі були, я так думаю, що і цього разу так буде. Тому я навіть не дивилася на ті, що 0,3. Одразу замовила 3,6. Можливо, вони мені знадобляться ще і вдома. Так, тут все було так гарненько упаковано. Цього в мене не було. Його потрібно просто брати по списку, там мені написали пологовий. То я замовила ось таке. Це засіб для купання та олійка. Його багато, тут по 200 мл, вистачить надовго. Так, ну і все. Що це за коробка? Я б її не купила, але мені сподобалося наповнення, те, що там є. Тому що багато мені не потрібно буде накуплювати собі памперсів, там пелюшок, підкладок. А тут цей набір включає все, що необхідно буде для післяпологового періоду. Вона упакована дуже гарно. Я зараз відкрию, подивлюся, що тут у мене, і вже буду перекладати в свою сумочку. Ось так все гарненько складено. О. Все, що тут написано, <clears throat> оце все тут є. Дивимося, що тут у нас є. Пелюшечки ось такі. Ось. Так, це для дитинки. Розмір 60 на 40. Їх дві. Другу я не буду розкривати. Так, я її кладу тут поряд. Далі отакий памперс Happy, одиничка. Ну і далі йдуть підкладочки, це жіночі. Я їх в свою сумочку складу. Ось. І ось такі. Вже все по сумках. Вийшло у мене дві сумки з собою. І третя то на виписку. Вона не повна. Можливо, я звідти туди перекладу. Все ж таки вирішила відділити дитячі речі і дорослі. Тому що по-другому в мене не виходило. Ось такі дві сумочки будуть. Так як і вчора складала. Добавила сюди я все те, що мені треба буде в цю сумочку. А в цю переклала все, що для дитинки. Тут і пелюшки такі бавовняні, байкові, тут і пелюшки одноразові, тут і серветочки, тут і пляшечку я взяла на всякий випадок. Тут оце все по догляду. І там ще є тепле одіялко. І речі оце тут в пакетику. Все, що потрібно, я склала. Кремчик. Ось і ці палички. А в цій сумочці залишається все те, що мені буде потрібно в основному.
І те, що мені буде потрібно після пологів. Місце тут ще є. Я тут ще покладу тарілочку, ложку і чашку. Водичку покладу, документи зверху покладу. І, мабуть, із цієї сумки перекладу те, що на виписку, мій одяг і те, що одіялко приготовано, конвертик, теж покладу сюди. Буде всього дві сумочки. Ось такі у нас сьогодні запаковки. Дякую, друзі, що були зі мною. Ссылочку на сайт, на якому я замовляла, вам скину. Дуже зручно. Я дивилася, що там можна і медикаменти замовити, бо не в всіх селах є аптеки, і не в всіх аптеках є те, що потрібно. Так що я думаю, що, можливо, вам буде це корисно. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі в слідуючому відео. Пока-пока.